Так як створюються гуртожитки, так і виникає питання, а як обслуговувати щодо прання. Тому що цих послуг не передбачено, тих послуг, які повинен надавати університет.
В більшості гуртожитках стоїть ця компанія, яка пропонує свої послуги не 18 гривень, 28, 32 гривні. Я в тиждень, в місяць беру 8 разів, це виходить близько 200 гривень.
Давайте будемо з ними говорити, щоб вони знижували цю ціну. Якщо ви побачите, що це все-таки невдало, що ми їх поставили, ці машинки, ви маєте право сказати, що ми перейдемо і змінимо цю практику, будемо якусь іншу кампанію або щось інше ще придумаємо.
Адміністрація НаУКМА вияснила, що договір з компанією Freenet, провайдером, який надавав послуги по сьогодні, припинив свою дійсність через вичерпання строку. І підписала договір з новою фізичною особою підприємцем Петченко, новим провайдером, який не буде надавати послуги.
Коли всі ми будемо проживати в наших квартирах, тоді будете робити все, що хочете, яку компанію ви бажаєте. Що стосується гуртожитку, то це є певний статус. І відповідаю за все це я.
Найпростішим рішенням було б пролонгувати цей договір з компанією, яка має на ринку десь чверть Києва.
Те, що мені принесли сьогодні якісь матеріали, <coughs> які у вас з'явилися на вашій сторінці Фейсбуку. Я вам зараз дам, можете зачитати їх вголос?
А чи я можу відмовитися?
Читайте, будь ласка. Ні, тому що нікому не дозволено ображати нецензурщиною людей, про яких ви практично нічого не знаєте, ніякої інформації немає. Тому я перепрошую, я на ваше питання відповідати не буду.